Сьогодні у нас ліплення, і ми будемо ліпити ведмедика з казки про ведмедика Непосидька. Нам треба коричневий пластилін, стека і маленькі шматочки чорного пластиліну. Розділяємо увесь шматок на дві рівні частини. Одна частина – це тулуб. Другу частину теж ділимо на дві частини. Це буде голова. І останню частину теж розділяємо навпіл. Це будуть лапи. З найбільшої частини робимо овальний тулуб. Нижню частину треба розрізати стекою навпіл. Це лапи нашого ведмедика. Пальчиками треба обробити. Тепер другу частину качаємо круглу голову. Мордочка у ведмедика трохи витягнута вперед. Пальчиками придаємо форму. На голові прищіпуємо вушка. Робимо носик, очі. Можна стекою намалювати ротик. З'єднуємо голову з тулубом. З обох частин розкочуємо такі качалочки, це будуть передні лапки нашого ведмедика. Відокремлюємо невеликі частинки. Приєднуємо передні лапки до тулуба. Закінчуємо задні лапки.
Наш ведмедик знайшов у лісі шишку. А що ваш ведмедик знайшов у лісі?